Вітаю вас, малята! Подивіться навкруги. Тільки нещодавно було все зелене, а тепер стало жовте, помаранчеве, червоне. Як ви гадаєте, чому листочки стали різнокольоровими? А ви знали, що в листочках ховаються різні фарби? Ось влітку, коли сонечко добре гріє, сонячні промінчики роблять так, щоб в листочках було багато зеленого кольору. А коли приходить осінь, сонечко мало гріє землю, і сонячні промінчики погано на них світять. Листочки стають жовтими, помаранчевими, червоними. Давайте дослідимо, які кольори ховаються в листочках. Під час прогулянки зберіть листочки різних кольорів. А зараз, шановні батьки, дітькам буде потрібна ваша допомога. Листочки, які зібрали, розділіть кожен колір в окрему ємність та розітріть до появи соку. Залийте спиртом та поставте в гарячу воду на тридцять хвилин. Опустіть смужки сухих серветок до ємностей та спостерігайте, які кольори заховались в ваших листочках. Не забувайте ділитися результатом свого досвіду з вихователями. До нових зустрічей! До побачення!